Оце мій ще один участок, на якому я в цьому році посадила кукурузу, квасолю, гарбузи посадила. Тут земля не оброблялася давно, років п'ятнадцять, мабуть. От я трошки виорала і спробувала посадити те, що мені трошечки не вміщалося біля хати. Ось кукурузка, ось квасолька, ось там ще одні гарбузи, інший сорт. Ось бур'яни ще буду полоти. Гарбузи вже скоро цвістимуть. Тут я лишила місце, залишки помідорів хочу посадити. Кукуруза, квасолька скоро цвісти буде, капуста. Залишки розсади втикнула, думаю, може щось і вродить. І ось там капуста теж є. Помідори погано, ой, чорнобривці, вірніше, погано зійшли, але нічого, трошки капусти є, треба побризгати, бо вся біла від білокрилки. Кукурузка. Ось ще. А це за кукурузою гарбуз на насіннячко лузати зимою трошечки для себе, а то все цвіте гірчиця. Ну і там ще у нас не оброблений ще п'ятнадцять соток. Це я тільки п'ять соток виорала. Такий городик, треба вже і сюди бігти полоти.